Здрастуйте, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Влада таланту» та я, її ведуча Марія Ларченко. Погодьтеся, що часто ми, побачивши когось за малюванням чи просто чиїсь малюнки, на автоматі називаємо таку людину Рєпін. Про Рєпіна Іллю Юхимовича ми сьогодні і поговоримо. З тих пір, як доля подарувала йому перші фарби, він ні на мить не розлучився з мистецтвом. Коли надмірно хвалили, добродушно і трохи лукаво відповідав: «Я не талантлив, я трудолюбив». Хто ж він, як жив і чому його прізвище та навіть назва садиби стали метафорами, про це у нашій програмі. Люди з оточення Іллі Рєпіна говорили, він був, не дивлячись на свою геніальність та ще прижиттєве визнання, дуже простою, товариською, приємною людиною. У спілкуванні з ним навіть прості бідняки не відчували дискомфорту. Де б не бував Рєпін, він усюди знаходив друзів та однодумців, хоча недоброзичливців, як і ведеться, теж не бракувало. Народився Ілля Рєпін 24 липня 1844 року в місті Чугуїв Харківської губернії у родині військового поселенця Юхима Васильовича Рєпіна. Батько багато років прослужив у Києві, тож усі турботи про дітей лягли на плечі матері Тетяни Степанівни. Цілими днями вона працювала на будівництві військового містечка, а кожної вільної хвилинки намагалась заробити шиттям на замовлення. Незважаючи на складні обставини, мати сама була спраглою до освіти і дітей такими виховала. Вона читала їм вірші Жуковського, Пушкіна, Лермонтова, розповідала про життя святих та навіть влаштувала у себе вдома щось на кшталт невеличкої школи, де навчала дітей граматики, а місцевий дячок втлумачував їм арифметику. Недарма Ніцше колись сказав, що найвеличніше у великих – це материнське. Батько завжди випадковість. Дитинство – безтурботна пора. Тож малі Рєпіни, не звертаючи особливої уваги на голод і холод, творили на повну. Свій творчий шлях Ілля почав з улюбленою старшою сестрою Устею. Разом вони вирізали коників з паперу, ліпили їх з воску та усі свої шедеври виставляли на вікна. Чугуївці з насолодою милувалися цими виставками і часто збиралися біля їхнього будинку цілими гуртами.
Захоплення вже мистецтвом серйозним пов'язане з появою акварельних фарб і пензликів, які у подарунок Іллі залишив після різдвяних канікул двоюрідний брат Тронька Чаплигін. Почалося з розфарбовування кавуна в непоказній книжці, а не закінчилося до самої смерті. Рєпін не раз зізнавався, що якби не ті фарби та не той кавун, то хто зна, чи й став би він художником. У 13 років здійснилась перша серйозна мрія Рєпіна. Справи батька пішли вгору, і Ілля став учнем Чугуївської школи військових топографів. Потім, через закриття школи, пішов учнем до місцевого іконописця Бунакова і вже в 17 років мав свої перші серйозні замовлення. Але цього було мало для юного обдарування. Рєпін марив навчанням у Петербурзькій академії мистецтв. Перша ж спроба вступити туди завершилась фіаско, але йому порадили закінчити попередню школу Товариства заохочування художників. З навчанням у тій школі пов'язаний нелегкий, але щасливий період рєпінського життя. Щоб заробити собі просто на полотна й фарби для роботи, він вертівся, як муха в окропі. Очолював цю групу яскравий і темпераментний Іван Миколайович Крамськой. Він викладав ази живопису паралельно і в Академії мистецтв, і в тій школі, де навчався Рєпін. Згодом Крамськой на все життя став одним з головних учителів, друзів та критиків для нього. З кінця січня 1864 року Рєпін став вільним слухачем Академії мистецтв. Йому мало було профільного малювання зранку до ночі, тому з власної ініціативи дібрався ще й до класу скульптур. Глина розповзалася в нього в руках, справа не йшла. Аж раптом підійшов приємний юнак і допоміг. Ним виявився Марк Антокольський. Марк, у майбутньому геніальний російський скульптор, теж став одним з найближчих друзів Рєпіна. Пощастило Рєпіну із сусідом по парті в малювальному класі, українець Микола Іванович Мурашко, ще один вірний товариш художника. У навчальні роки Рєпіна в Петербурзі діяла артіль художника, створена 14 бунтарями на чолі з Крамським. Саме ця артіль для Рєпіна і для багатьох молодих художників була справжньою академією. На артільних четвергах познайомився він з дідусем лісів Іваном Івановичем Шишкіним і з геніальним молодим художником Федором Олександровичем Васильєвим. Разом з Крамським вони мали величезний вплив на нього. У 1865-му Рєпін став класним художником, що дало йому можливість отримати звання вільного художника і позбавитися від ненависного статусу військового поселенця.
За 3 роки з дня вступу Рєпіним до академії у нього жодного разу не було можливості побувати на батьківщині. Лише навесні 67-го він відвідав рідний Чугуїв. Брат Вася так підріс і так змінився, що Рєпін одразу створив його портрет. Повернувшись до Петербурга, юний Рєпін оселився разом зі своїм другом Антокольським. Пізніше навколо них сформувалася ціла плеяда молодих естетів. Вони влаштовували, як зараз кажуть, цілі малювальні батли, чесно критикували один одного, а під час малювання чаювали та читали високу поезію, обговорювали останні культурні події, знайомилися з цікавими людьми. Якось восени 69-го року Антокольський познайомив Рєпіна з тим самим страшним Стасовим. За гучним голосом, кремезною статурою і посивілою бородою юнаки впізнали тоді старшого за них років на 20 Володимира Васильовича Стасова, одного з найвідоміших мистецьких критиків епохи. Першу його статтю було надруковано ще за життя Білінського. Стасов мав блискучу освіту, володів майже усіма європейськими мовами, понад усе любив мистецтво і літературу зокрема, тому його думка була дуже авторитетною, митці-початківці з трепетом чекали її як вердикту. Одного разу сусід по академічній майстерні Костянтин Савицький умовив Рєпіна поїхати пароплавом на етюди Невою. Рєпін неохоче погодився, ще не знаючи, що ця мандрівка дасть йому матеріал для шедевру «Бурлаков на Волгі». Трохи більше, ніж за рік до закінчення академії, Рєпін працював одразу над двома великими полотнами. Перше – остання випускна програма «Воскрешення дочері Іаїра». У спогадах самого Рєпіна читаємо, що він присвятив цій роботі чимало часу і душевних переживань. Він виклав на полотно власні емоції, а саме враження від смерті його любої сестри Усті. Таке мистецтво любить щирість. За картину «Воскрешення дочері Іаїра» Рєпіну було присуджено велику золоту медаль разом зі званням художника першого ступеня і правом на шестирічну командировку за кордон. Інша робота цього часу – вже згадувані нами «Бурлаки на Волгі». З цієї роботи, власне, і почався великий Рєпін. Коли він з Савицьким плив Невою у компанії веселих офіцерів, студентів та гарних дам, вся ця прогулянкова ідилія враз потемніла для Рєпіна від якоїсь коричневої плями. Виявилося, що ця пляма – люди, які тягли барку. Контраст між ошатними веселощами та пекельною працею так вразив молодого митця, що він захотів зобразити побачене. Для цього працював декілька років, неодноразово бував на Волзі, знайомився з бурлаками. Один з них, Канін, став його улюбленцем і зображений на картині. Цей жанровий твір Рєпіна асоціюється з рядками Некрасова.
Выйдь на Волгу, чей стон раздается над великою русской рекой. Этот стон у нас песней зовется. То бурлаки идут бичевой.
Бурлаки на Волге експонувалися в Петербурзі, Москві, на всесвітній виставці у Відні. Демократичні кола сприйняли її як велику перемогу передового мистецтва. Зате ректор Петербурзької академії мистецтв Федір Бруні назвав її «величайшей профанацией искусства». Міністр Олександр Зеленой, обурений виглядом этих горилл наших лапотников, наполягав, щоб керівництво академії втлумачило этим господам нашим пенсионерам, чтобы, будучи обеспечены своим правительством, они были бы патриотичнее и не выставляли бы отрепанные анучи на показ Европе на всемирных выставках. З отаким тріумфом закінчив Рєпін академію. Але він на 3 роки відклав заслужену поїздку. Працював над масштабною грандіозною картиною «Славянські композитори», замовленою для концертного залу московського готелю «Славянський базар». Картина є груповим портретом російських, польських та чеських композиторів. У цей же час художник одружився з Вірою Шевцовою, яку знав ще дівчинкою. До слова, подружжя мало усього 4 дітей – старших доньок Вірочку та Надійку, єдиного сина Юрія і наймолодшу Тетянку. Після цього, того ж таки 73-го, Рєпін поїхав за кордон. Однак те життя було для нього не таким, як для більшості митців, які черпали від європейського мистецтва. Воно його наштовхувало, навпаки, на свій власний шлях. Картини «Садко» і «Паризьке кафе» не відзначилися у творчості Рєпіна особливим успіхом. За це його критикували. Художник-критик Олександр Бенуа написав.
Обзор всего творения Репина в целом заставляет нас хоронить одну из самых драгоценных иллюзий. Чисто живописные достоинства репинских произведений оказываются далеко не столь высокими, как нам казалось прежде. Зато литературная сторона его картин и даже портретов неприятно колет глаза, а в иных случаях представляется прямо невыносимой.
Він також назвав Рєпіна
Огромным, но малоразвитым талантом.
і все через його непристосування до канонів модернізму. А Рєпін, у свою чергу, відкрито критикував імпресіонізм і декадентство у своїх статтях. У липні 77-го Рєпіни повернулись до Петербурга. Одразу через декілька днів Ілля Юхимович створив чудову картину «На дерновой скам'є». Вже восени родина рушила до Чугуєва, де Рєпіна не було вже 8 років. Там він створив портрети кріпаків: мужичок із робких, мужик з дурним глазом, парубок із Махначей. Тут же встиг зробити подвійний портрет доньок Віри й Наді, портрет Троньки, брата, що з ним розмальовував колись кавуна, портрет академічного друга Миколи Мурашка і один з найпрекрасніших портретів – портрет чугуївського протодиякона Івана Уланова, п'яниці й ненажери. Написавши портрет, дав йому таку чудову характеристику.
Это экстракт наших дьяконов, этих львов духовенства, у которых ни на одну йоту не попадается ничего духовного. Весь он плоть и кровь, лупоглазие, зев и рев, рев бессмысленный.
Но торжественный и сильный.
Деякі горе-критики, не зрозумівши алегорію, негативно висловлювались про цей твір. А от Стасову і Третьякову картина сподобалась. Та найголовніше, портрет припав до вподоби самій моделі, протодиякону Уланову, і він безмірно пишався своїм зображенням. У вересні Рєпін з родиною переїхав до Москви. Звідти на деякий час рушив до Петербурга, де зупинився в художника Архипа Івановича Куїнджі. Перед вами портрет Куїнджі, зроблений Рєпіним. На початку березня 1878-го відкрилась шоста пересувна виставка. Рєпін експонував на ній свого протодиякона, портрети кріпаків. Тепер, коли закінчився строк його академічного пенсіонерства, він міг ставити свої речі на будь-яку виставку, а головне, мав офіційне право бути членом товариства пересувних виставок. Товариство пересувних художніх виставок, або передвижники, як їх називали, творче об'єднання російських художників, що існувало в останній третині XIX століття. Передвижники вели активну просвітницьку діяльність, зокрема організовуючи пересувні виставки. Рєпін тісно співпрацював з цим товариством, але у 91-му році порвав з ним усі зв'язки через законсервованість передвижників. Протодиякона купив Павло Третьяков для своєї галереї. Тандем Третьяков-Рєпін взагалі суттєво збагатив наш культурний спадок, адже в їхні часи фотографія була чимось зі світу фантастики. І якби один не намалював, а інший не зібрав, то хто зна, чи уявляли б ми, як виглядали Лев Толстой, Модест Мусоргський, Леонід Андрєєв, Олексій Писемський, Василь Суриков, Антон Рубінштейн, Микола Гоголь, Дмитро Менделєєв, Микола Пирогов та багато-багато інших. І що б висіло у школах, у кабінетах мови, літератури, біології та хімії. До слова, Модеста Петровича Мусоргського, свого друга й видатного композитора, у 1881 році Рєпін буквально упіймав своїм пензлем за 2 тижні до смерті. За 5 років, проведених у Москві, Рєпін створив близько 60 портретів, майже завершив «Крестный ход в Курской губернии», задумав і почав «Арест пропагандиста», «Отказ от исповеди», «Не ждали», «Иван Грозный и сын его Иван», «Запорожцы» та ще декілька картин. Також створив чимало етюдів.
Голова горит от чудесных мыслей, от художественных идей.
Писав про ті роки художник. А потім у 1882-му знову був Петербург. У Москві ж залишилися друзі – Суриков, Поленов, Васнєцов. Залишився і Лев Толстой, більше ніж друг. Одного разу він сам прийшов в майстерню до Рєпіна. Той вечір першого знайомства назавжди залишився найдорожчим спомином Рєпіна, писав він у своїй книзі спогадів «Далекая близкая». Друзі увесь час дискутували на різні культурні теми. Зокрема, критикували творчість один одного.
Сейчас читаю ваш трактат «Что такое искусство?». Нахожусь всецело под сильнейшим впечатлением могучего труда вашего. Стало быть, вы полагаете, Лев Николаевич, искусство должно создавать эмоциональные связи между художником и аудиторией, которые заражают зрителя. То есть все, что не заражает зрителя, получается и не искусство.
Вы абсолютно верно истолковали мой труд, Илья Ефимович. Настоящее искусство объединяет людей искренностью и ясностью. И, по сути, охватывает любую деятельность человека.
А как же эта способность настоящего искусства, по-вашему, проявляется в жизни простого человека, который не пишет, не рисует, не играет? Ну вот как? Как он может заразиться?
Вот вам пример, Илья Ефимович. Мальчик, испытав страх после встречи с волком, рассказывает так, что опыт пережившего страх заставляет зрителей сопереживать и переживать то, что испытал мальчик. Вот это и есть настоящее произведение искусства.
А каковы же еще критерии настоящего искусства, кроме заразительности?
Хорошее искусство способствует всеобщему чувству братства, а плохое разъединяет.
Тут я смею спорить с вами, Лев Николаевич. Что же, если иной черствый человек не заразится вашим произведением или моей картиной, то следует сразу полагать, что эти вещи, вещи ничто, что мы с вами бездарны?
Но, Илья Ефимович, искусство сейчас коррумпировано и декадентское, а художники в заблуждении.
Да уж, не все гении, не все таланты. Но куда деваться нам от эмансипированной бездарности? А если она трудолюбива? Если она хитра и изворотлива? Скоп этих художественных убожеств, их спасение.
Ця душевна дружба давала обом геніям ґрунт для мистецьких пошуків і, очевидно, збагатила їхній творчий спадок. Рєпін увесь час поспішав творити. Ще не закінчивши роботу над однією картиною, він уже хапався за створення іншої. До завершення картини «Ніж далі» залишалось декілька місяців, а Ілля Юхимович уже марив малюванням Івана Грозного й царевича Івана. На створення цієї картини його надихнула почута на концерті «Месть Римського-Корсакова». Натхнення було настільки сильним, що Рєпін навіть особисто кроїв костюми для моделей.
Я работал завороженный.
Говорив він.
Мне минутами становилось страшно. Я отворачивался от этой картины, прятал ее.
Коли Рєпін відсунув завісу з готової картини перед Крамським, Шишкіним та Ярошенком, художники довго стояли в тривожній тиші, вражені роботою, а потім вітали колегу.
87-й став складним роком в особистому житті Рєпіна. Він розлучився з дружиною. Люблячий батько страждав, адже з ним залишились старші Віра й Надя, Юра й Таня ж переїхали з мамою. Наступним шедевром після Грозного, за який узявся Рєпін, стали «Запорожцы, сочиняющие письмо турецкому султану». На цю картину маестро надихнув іронічний зухвалий лист, написаний запорожцями у 17 столітті турецькому султану у відповідь на його зухвалу пропозицію перейти у турецьке підданство, зачитаний якось істориком Костомаровим. Щоб картина була достовірною, Рєпін їздив і в Україну, і на Кубань, і навіть спеціально познайомився з професором-істориком Дмитром Яворницьким. Восени 1891-го відбулась персональна виставка Рєпіна, що стала підсумком 20-річної праці. Експонувалось понад 300 робіт. Виставка мала шалену популярність, але найбільше схвальних вигуків одержали запорожці. За гроші, отримані за картину «Запорожці», Рєпін придбав маєток Здравньово, куди перевіз старого батька та старших доньок. З ранньої весни 92-го до пізньої осені Рєпін жив там, із захопленням займаючись господарством. Восени побував за кордоном, а після повернення очолив живописну майстерню Вищого художнього училища при Академії мистецтв. Знайомлячись з учнями своєї майстерні, Рєпін сказав:
Мы пришли сюда не как профессора, а как ваши товарищи по искусству.
Старшим товаришем для кожного учня він був до кінця своєї викладацької діяльності. Своїм учням він радив працювати і працювати, без перестанку малювати з натури, не розстаючись з альбомом.
И при гениальном таланте только великие труженики могут достичь в искусстве абсолютного совершенства форм. Эта скромная способность к труду составляет базу всякого гения.
Та тільки-но Рєпін помічав, що хтось з учнів стає на шлях наслідування його прийомів, він гнівався.
Идите своим собственным путем, ищите свой почерк, не подражайте никому. Искусство не терпит трафаретов.
Тому всі учні Рєпіна познаходили власні стежки в мистецтві. Серед них були і Ісаак Бродський, і Анна Петрівна Остроумова-Лебедєва, Ігор Грабар та Аркадій Рилов. На кінець 90-х років Рєпін став відомим на всю Росію. У цей же час налагодилося й особисте. Вдруге одружившись, він виїхав з Петербурга і оселився разом з дружиною Наталею Борисівною Нордман у Фінляндії, в невеличкому містечку Куоккала, в будинку під назвою Пенати. Очевидно, саме з цією рєпінською садибою пов'язують виникнення назви «Творчі пенати» у значенні «творча майстерня». Першопочатково слово «пенати» означало давньоримських богів-охоронців домашнього вогнища.
Усі роки свого життя митець мало з ким бачився. Його всього захопила нова картина «Торжественное заседание Государственного совета 7 мая 1901 года», яку йому замовили у зв'язку зі сторічним ювілеєм Державної ради. Замовлення було царське, тому відмові не підлягало. За задумом, картина повинна була відображати момент, коли Микола II щойно закінчив читання грамоти і секретарі розносять членам ради ювілейні медалі. На початку січня 1904-го картина була готова й виставлена на декілька днів у палаці. Сановники, захопившись власною значимістю, поставились до неї позитивно і нічого підозрілого не виявили. Рєпін, маючи чарівний дар передавати людську сутність, дуже рідко переступав життєву правду. Усіх, хто вміли дивитися й бачити, вразило, з якою викривальною силою, як розумно, тонко Рєпін показав справжнє обличчя усієї цієї знаті, усіх цих, за словами Рєпіна, коронованих карликів і придворних ослов, на чолі з його високодержимордієм царем Миколою II. 9 січня 1905 року за наказом царя розстріляли мирну демонстрацію. Того ж дня в Петербурзі збудовано перші барикади, почалась перша російська революція. Рєпін пильно стежив за подіями, все життя він ненавидів самодержав'я, тому писав тоді Стасову.
Как хорошо, что при своей гнусной, жадной, грабительской, разбойничьей натуре он, Николай II, все-таки настолько глуп, что авось скоро попадется в капкан к общей радости всех просвещенных людей. Как невыносимо жить в этой преступной, бесправной, угнетающей стране. Скоро ли рухнет эта вопиющая мерзость власти невежества?
Улітку сусідом Рєпіна в Куоккала став Максим Горький. 9 січня він був у натовпі робітників і в той же день написав заклик до боротьби з самодержавцями. За це Горького, звісно ж, арештували. Горький бував і в пенатах, і, можливо, підказував Рєпіну теми для майбутніх картин. Революція не пройшла осторонь Рєпіна. Він прислухався до усіх новин, читав усі газети, що надходили до пенатів. Подіям 1905 року присвятив цілий ряд робіт. «Красные похороны», «Расстрел демонстрации», «У царской виселицы». Але це були ескізи, котрі так і не стали картинами. Спосіб життя Рєпіна в пенатах мало чим відрізнявся від інших періодів. У майстерні, як завжди, стояли розпочаті полотна, всюди багато етюдів, у шафах альбоми різної величини в брезентових палітурках, тисячі акварелей, рисунків, які Рєпін рідко комусь показував. Говорив, що це лише чернетки, цікаві хіба що для нього самого. Це було не так. Недарма Валентин Сєров, геніальний учень Рєпіна, називав його самим вірним рисовальщиком.
Щодня Рєпін, як завжди, працював в майстерні. Не поривав зв'язків з Петербургом, до якого їхати було всього годину. Відвідував театри, концерти, літературні вечори, бував на виставках. Середа була в Рєпіна днем відпочинку. Щотижня у цей день приїжджали в Пенати гості. За круглим столом збирались вчені, письменники, музиканти, артисти Володимир Стасов, Федір Шаляпін, академік Володимир Бехтерев, художник Ісаак Бродський, композитор Олександр Глазунов та багато інших, часто випадкових людей. У ці роки Ілля Рєпін потоваришував з Корнієм Чуковським, оскільки той теж жив в околицях Пенатів і майже щоденно зустрічався з нашим живописцем. Чуковський був реальним свідком того, як працював художник, як замучував себя работой до обмороков, як по 10-12 разів перемальовував кожну картину. «Порою мне казалось, — згадував пізніше Чуковський, — что не только старость, но и самую смерть он побеждал своей страстью к искусству». Рєпін був настільки фанатиком своєї справи, що коли права рука від безкінечної роботи та солідного віку перестала служити йому, навчився на старості працювати лівою. А ще конструктор Рєпін, окрім класичного мольберта, вигадав ще особливий напоясний, знову ж таки, щоб полегшити собі працю. Кожна нова картина тепер приносила муку Іллі Юхимовичу, але він, як і раніше, створював їх величезну кількість. Інтерес до людини не згасав у нього до кінця життя. Минав рік за роком, усе рідше заїжджали в Пенати друзі і все менше їх залишалось. Померли Толстой та Стасов, пішов з життя Валентин Сєров, все далі відходила Росія. Донька Віра, котра переїхала в Пенати, ненавиділа радянську Росію і робила все, щоб батько не дізнався правди про країну. Зрідка доходили листи друзів.
Письма с того берега, о котором думается только со страхом и беспокойством. Все погибло.
Так писав Рєпін в 1922 році. А вже в 1926-му в Пенати завітала делегація радянських художників. Ісаак Бродський, учень і друг Рєпіна, Євген Кацман, Павло Радімов, Олександр Григор'єв. Вони привезли йому листи від товаришів-художників, книги і за дорученням радянської влади кликали на батьківщину. Рєпіна невимовно розчулив цей візит, але він просто не зміг повернутися через свій похилий вік. Йому тоді йшов 83-й.
Я не бросил искусство. Все мои последние мысли о нем.
Писав він в останньому листі Чуковському. Із шаленою наполегливістю, долаючи слабкість, щодня працював у майстерні, де малював і без кінця перемальовував останню свою картину – веселий козацький танок «Гопак». Він мріяв подарувати її батьківщині, але зробити цього Рєпіну не вдалося. 29 вересня 1930 року Ілля Юхимович пішов з життя в Куоккале. Тоді це було фінляндське містечко, а тепер російське Рєпіно Ленінградської області.
Сьогодні ми говорили про одного з найяскравіших представників реалістичного живопису XIX століття. Влада його таланту не обмежилася суто мистецтвом. Ілля Рєпін – еталон не лише художника, а й просто людини з усіма її почуттями, переживаннями, злетами й падіннями. Бажаю вам творчої ейфорії та побачимось за тиждень!